Стабільно важкою, але абсолютно контрольованою для Сил оборони України. Там вони стримують дійсно величезну навалу, постійно атаки йдуть, підключають вже і важку техніку, підключають вже і авіацію ворог для того, щоб розстрілювати, бомбити наші позиції. Але, ще раз говорю, на сьогоднішній день ситуація контрольована, всі ці атаки відбиваються, техніка важка, ну от і навіть я в себе розміщував на сторінці, техніку так само нищать. Ну, єдине, що дійсно важко, тому що їх дуже багато, але хлопці тримаються, спілкуюсь з ними регулярно, все, що треба, намагаємося швидко їм допомагати для того, щоб в них були очі і для того, щоб вони могли пересуватися.
Ви згадали про авіацію нещодавно, власне, в контексті того Рамштайну, який днями відбувався, з'являлися публікації в західних медіа, що росіяни стягують багато авіації на різні пункти базування біля окупованих територій українських, біля лінії фронту, намагаючись посилити свою присутність в повітрі. Чи ми це відчуваємо за останні там тижні, місяць часу, ну відколи цей так званий наступ новий розпочався, чи дійсно стало ворожих літаків в небі більше, ударних гелікоптерів тощо, і як з ними боротися? Ми розуміємо, що наші П П О часто задіяні, ну так, системно проти ворожих ракетних обстрілів, а на лінії фронту, мабуть, вже переносні З Р К працюють, більш мобільні групи.
Ну, та кількість, яку накопичили росіяни по різним базам, скоріш за все, це стягується саме для того там повномасштабного наступу, який вони планують, тому що при підтримці авіації важка техніка більш ефективніша. Але навіть зараз ми бачимо, що і літаків, і гелікоптерів дійсно стало більше, ударів авіаційних саме стало більше по нашим позиціям, але не дивлячись на те, що дійсно розмістити важко на лінії фронту якийсь стаціонарний чи великий мобільний протиповітряний комплекс, наші військові, наші нацгвардійці, наші прикордонники збивають з Пе Зе Ер Ка чудово літаки, гелікоптери. Буквально на минулому тижні два винищувачі прикордонники збили саме з Пе Зе Ер Ка.
Тобто П З Р К працюють, і ворог не може спокійно себе почувати у небі українському. От робота, власне, ще з населенням. Я розумію, що цих людей в селах Луганщини, які на лінії фронту, залишилось зовсім небагато, але ви публікували фото, зокрема, з Греківки, де військові до тих кількох мешканців, які в тому селі залишилися, і я просто розкажу нашим глядачам, Село на кордоні, власне кажучи, Харківщини і Луганщини, і неподалік від Сватового, неподалік від Площанки, де бої ведуться. І там є люди, виявляється, досі. От впродовж тяжкої зими там залишилися люди, і до них от доходить гуманітарна допомога, військові її підвозять. Наскільки це ризиковане заняття і наскільки воно необхідне? Якщо там, умовно, п'ять-шість людей залишається, чи, чи потрібно ризикувати життям військових, поліцейських і відвідувати ці села, людям доставляти найнеобхідніші речі?
Ну, дивіться, ну, по-перше, ми ж не можемо кинути людей на призволяще, тому і постійно їх забезпечуємо або ліками, або гуманітарними наборами продуктовими, навіть привозимо набори для таких невеличких, легких і швидких ремонтів. Ну, тобто, якщо при обстрілі десь вікна повилітають, то вони можуть ю ес бі-плітами просто їх забити, і хоча б не буде там ніякого протягу в будинку. З приводу ризику, так, це ризиковано. Ми постійно, коли приїжджаємо, чи ми, ну, там і я приїжджав туди багато разів, волонтери наші, наша поліція, Нацгвардія чи військові, всі там ризикують реально. Але, на жаль, люди не хочуть виїжджати. Виїжджають тільки, ну, якщо отримують поранення, або е, якщо після масованого обстрілу вони десь піднімаються з погребу там свого, а будинку немає. Ну, тобто він розбитий десь вибуховою хвилею. Тоді е, вони вже готові виїжджати. Але знову ж таки, е, добре, там Греківка, декілька людей залишилось, Новолюбівка двадцять людей. Але от Невське, ну там е, більше сотні. І ми не можемо просто їх так залишити, тому ми постійно підвозимо ці гуманітарні набори, щоб вони ну, мали що поїсти і мали якісь хоча б первинні ліки, якщо буде якась там нежить.
Ну і Невське – це, власне, той напрямок, куди росіяни намагаються наступати, рухатися. Вже скільки це село настраждалося від окупації, доводилось декілька разів буквально виганяти звідти ворога, і зараз знову в цьому районі точаться бої. От я про російські ці резерви ще вас запитаю, бо є багато зараз цих коментарів теж у західній пресі, аналітиків стосовно того, що російський цей наступ, він все одно приречений, він за березень місяць видохнеться, як то кажуть, ці резерви вичерпаються, і в перспективі стратегічній ворог не зможе переламати ситуацію. Ми бачимо, скільки біля Кремінної росіяни сконцентрували і бронетехніки, і живої сили, дуже намагаються там змінити ситуацію. А що біля Сватового відбувається? Чи є загроза того, що ворог буде десь в район Куп'янська рухатися, на Харківщину наступати? Чи є в них там якісь значні резерви, які можна порівняти з тим, що біля Кремінної відбувається?
Ну, мені здається, що все ж таки вони спробують піти різними напрямками, і на Куп'янськ так само з боку е, Сватова, а далі будуть вже по ситуації дивитись, де в них є, якщо буде е, якийсь успіх, де вони зможуть е, трохи просунутись вперед, і вже туди будуть кидати всі резерви для того, щоб розвивати цей успіх. Їм по великому рахунку не буде принципово, чи це е, згори там Сватівсько-Куп'янський напрямок, чи це Кремінна-Ліман. Е, в будь-якому випадку будуть от просто чекати, де, е, де саме їм вдається хоча б десь просуватись. Хоча спілкуюсь з усіма бійцями і на Сватівському напрямку, і на Кремінському, і на е, Білогорівці, е, там, де тримають е, так само наші захисники, постійно відбивають там ці атаки. Всі е, хлопці розуміють, що їх там з того боку дуже багато, але е, у всіх всі чітко мотивовані, е, все в порядку з духом, зі зброєю, готові тримати до останнього там наші позиції.
Зрозуміло. Ну і наостанок ще коротко про Білогорівку запитаю, чи там ситуація контрольована, бо теж постійно повідомлення від Генштабу, що ворог намагається там наступати.
Намагається наступати, підключає авіацію, але ситуація контрольована. Спілкувався з хлопцями, все нормально, тримають оборону, відбивають кожного дня наступи, нема ніякого успіху там у ворога, там все стабільно.
Наші герої справді неймовірні. Білогорівка тримається вже ну, такий тривалий час, і там ворог скільки зусиль не докладає, ніяк вони нічого не можуть там досягнути. Нехай так далі і буде. Перемог нашим військовим, вам так само успіхів, наснаги у роботі. Дякую, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, пане.